Єдина міська об'єднана громада на Рівненщині Радивилівська поступово планує своє майбутнє на 2017 рік. Адже з нового року громада виходить на прямі міжбюджетні відносини з державою. Тож у Радивилова було чимало часу, аби владнати усі юридичні моменти з передачею майна та формуванням колективів. Однак чи не найбільшою проблемою для громади стала галузь охорони здоров'я. За умовами децентралізації послуги мають максимально бути наближені до людей. Тож першочергово доступними мають стати якісна освіта та медицина.
Коли ми об'їздили лікувальні заклади, амбулаторії, ФАПи по нашій громаді, ми були здивовані матеріальним станом зазначених закладів. Обладнання застаріле, на первинному рівні абсолютно жодної допомоги не можуть надати не лише через відсутність фахового рівня відповідних фахівців, а через відсутність необхідного обладнання і навіть необхідних медикаментів. І, зокрема, що здивувало, <clears throat> коли ми от поїхали в таку громаду, як от Підзамчівська сільська рада, і зайшли в їхній ФАП, зайшли в амбулаторії, скажімо, інших населених пунктів, не було навіть води, розумієте? <clears throat> Щоб навіть зробити банальну ін'єкцію будь-якому пацієнтові, скажімо, медик не мав змоги помити руки.
На утримання первинної та вторинної ланки охорони здоров'я держава надає субвенцію з розрахунку на кожного мешканця громади. Тож Радивилів, як колишній районний центр, вирішив взяти у власність поліклініку, яка розміщена у місті. Її планують передати під первинну ланку охорони здоров'я, тобто на її базі хочуть створити ПМСД.
Що стосується лікарні, ми дали згоду на прийняття у власність територіальної громади приміщення поліклініки міської, ну, верніше, не міської, а Радивилівської районної лікарні. На що позитивної відповіді ми не отримали, і районна рада залишилась на принципі тому, що це все залишиться в районі, а вам лише залишиться надати відповідну субвенцію на утримання. Ну, як ви знаєте, згідно з законом про добровільне об'єднання територіальних громад, згідно з іншими законодавчими актами, зокрема законом про місцеве самоврядування, на плечі, скажімо, і на відповідальність об'єднаних територіальних громад, скажімо, лягає забезпечення первинної ланки медицини.
Такий крок стане вагомим у наданні медичних послуг для усіх жителів громади та суміжних громад, які готові працювати на умовах співробітництва. Однак остаточних домовленостей з районною радою досі не досягли. Наразі це питання лишається відкритим.
Через відсутність, зокрема, розуміння з боку керівництва районної ради, ми не можемо сьогодні, ну, скажімо, планувати здійснення тих чи інших заходів в первинній ланці, оскільки на це необхідно відповідно матеріально-технічна база, відповідні приміщення, і ми навіть не відкидаємо того варіанту, розумієте, ми прийняли рішення надати субвенцію лише на перший квартал 2017 року, ну, попереднє рішення. Чому так? Оскільки ми вже рішення міської ради утворили Скажімо, громадське, ну, ПМСД, первинна ланка медицини, тобто як орган нашої громади.
Щодо вторинної медицини, у чиновників наразі єдине бачення: Радивилівська районна лікарня працює у тому ж статусі, а громада субвенцію вторинної медицини передає на районну лікарню. Головний лікар закладу переконаний, нині Радивилівська лікарня має хороші перспективи, адже тут поступово роблять капітальні ремонти та закуповують сучасне медичне обладнання. Зокрема, вже відремонтували дах у пологовому відділенні, замінили вікна та двері. Надалі мають ще чимало планів, адже уся лікарня та поліклініка потребують покращення.